Я думаю, що математичний знак безкінечність підходить і для парфумерії. Безкінечна кількість ароматів, створених в минулих десятиліттях, століттях. А скільки створюється щороку зараз? Хіба можна спробувати все? Чи є людина, яка спробувала все? Оце питання. Не знаю. Мені, звісно, далеко до того, але я потихеньку продовжую свої нові парфумерні знайомства. Вітаю вас, любі мої україночки, українці та наші друзі. Ви на каналі ZhinkaAromat, з вами я, Світлана. І сьогоднішнє відео ви вже зрозуміли про мої парфумерні нові знайомства. Мова йтиме про іспанський нішевий бренд Ramon Monegal, про французькі бренди Maison Martin Margiela та Panouge. Я прошу зразу поставити вподобайку цьому відео, щоб потім не забути. І якщо ви вперше мене бачите, прошу залишайтесь, підписуйтесь, підтримуйте наш україномовний контент. Отже, Ramon Monegal та аромат дві тисячі десятого року Umbra. Аромати, з якими я знайомилась, всі у фірмових семплах. І хочу сказати, як зручно, коли на оцих обкладинках зазначені ноти, тому що бувають такі випадки, коли заявлені ноти тут і які прописують на фрагрантиці, не збігаються. І сьогодні буде такий аромат. Так, я дивлюсь ноти на фрагрантиці, тому що знаю, що точаться різні розмови, і поки там адмініструє наша українська дівчина, колишня військова, я користуюсь українською фрагрантикою. Якщо у вас інші думки, можете написати про це в коментарях. Отже, Umbra, така цікава назва. Я поцікавилась, що це таке, не знала такого слова. Виявилось, що там декілька визначень, і одне з них, воно йде першим, це червонувато-коричнева фарба. Там ще щось про рибок було. Коли я розношувала цей аромат, а я, звісно, спочатку розношую на шкірі. Я для себе зразу сказала, ой, це красивий аромат для поціновувачів ветиверу. Так, це аромат про ветивер. Давайте я вам прочитаю ноти, на пам'ять не скажу. Тут є гаїтянський ветивер, канадська ялина, бурбонська герань, боби тонка, сербський дубовий мох та чорний перець. І тут такий красивий, свіжий ароматичний старт, якому додає такої пікантної е, пряної родзинки чорний перець. Цей перець не лоскоче в носі. Ні-ні-ні. Він саме додає такої м'якої, делікатної пікантності.
Цей такий свіжий, насичений, ароматичний, повторюсь, красивий старт змінюється тим, що з'являється м'який, солодкавий ветивер. Він такий округлий. І я думаю, що солодкавість ця за рахунок бобів тонка. Дуже красивий, дуже красивий ветивер. М'який, округлий, пухнастий, навіть такий пухнастий. Є таке відчуття легкої вологкості, вологості, пробачте, вологості. І нібито це такий ветиверовий якийсь бальзам, вологий ветиверовий бальзам, в який а, потрапила крапелька настоянки, витяжки або бальзаму з гілочок ялинки. Красивий аромат. Дуже красивий, знайомлюсь з ним наприкінці лютого. Не знаю, як він розкривається в тепло, оскільки це ж аромат уже дві тисячі десятого року, то я думаю, хтось уже має такий досвід і, можливо, напишете мені, як цей м'який, округлий, красивий, делікатний ветивер розкривається в тепло. Другий аромат також від бренду Ramon Monegal. Це аромат дві тисячі одинадцятого року. І це Cherry Musk, вишневий мускус. І саме з цим ароматом не збігались ноти, ті, які заявлені тут і на фрагрантиці. Я прочитаю ті ноти, які заявлені на фірмовому семплі. А саме у верхах вишня, малина, порічки, в серці цвіт вишні, жасмин, троянда, а в базі кедр, дубовий мох, білий мускус та амбретта. Ой, який же у нього красивий старт. Так, де ж розпилювач? Це такий красивий ягідний старт. Оці червоні ягоди, вишенька, яка не солює. Це все такий, такий красивий ягідний ансамбль. Дуже красивий. І оцей ягідний старт, він не різкий, а відчувається, що це мускус. Він мускусний, красивий старт. І так хочеться, щоб він довго-довго був, щоб він пішов і в серце. Але, на жаль, ні. Він дуже швидко минає. І, принаймні, на моїй шкірі цей красивущий ем, червоноягідний мускусний старт переходить в мускусну деревинність таку. Аромат доволі ем, інтимний, не дифузний, він так до тіла. Але я собі так подумала, що це ж мускус. Я не можу постійно чути оцю всю, всю ягідну красу.
А ця вся ягідна краса потім придає цьому деревному мускусу легенький такий відчуття легенького ягідного серпаночку. Красиво. Красиво, красиво. Також не знаю, що він покаже в тепло, як він буде в теплі, але зараз дуже гарно. Я свої парфумерні подарунки самій собі зараз готую трішечки заздалегідь, в силу різних обставин. Поки є якісь гроші, поки є можливість взяти якийсь аромат. І ось нещодавно на сайті Кремчик я придбала собі подарунок на весну. Я його ще не розпаковувала. Я знаю, що там, але ще не розпаковувала. Це буде потім в одному з відео. І в якості компліментів я одержала декілька семплів. Про два з них зараз мова. Бренд Panouge і Datura Amaretti. Ось такий фірмовий семпл був в такій коробочці. І ось він, Datura Amaretti. Сама назва уже сказала, про що аромат. Про дурман. Аромат дві тисячі двадцять першого року. І тут у верхах черешня, мандарин, в серці дурман, іланг-іланг, в базі мигдаль, печиво, мускус та кедр. Група «Східні квіткові». І цей дурман мене трішки повернув в дитинство. Так, тут відчутний дурман, але він для мене дещо гурманський, хоча цей аромат не відносять до гурманських ароматів, а мені це так. Мабуть, наявність тут мигдалю, ванілі, печива створює оцей ефект. І я бачу себе в дитинстві, великі кущі білого цього дурману дома в Криму. І я стою з пачкою, такою маленькою, півпачка печива за дванадцять копійок. Я їм це печиво і відчуваю оцей аромат. А оскільки я їм печиво, у нього свій запах, то і аромат дурману я не сприймаю як такий п'янкий, як ядучий, як такий ем, отрутний. Я його сприймаю дуже приємним і гурманським. Дуже задоволена такому новому знайомству. Цікавий аромат, і вважаю, що це ще дещо таке поверхневе моє знайомство, але не могла не поділитися емоціями та своїми спогадами. І ще один аромат, який був компліментом, і я знаю, що це новинка дві тисячі двадцять четвертого року від Maison Martin Margiela, серія репліка Afternoon Delight. Після обідня а, насолода.
Ну, це дійсно насолода, що сказати. Не даремно дають назви. Назви дуже частенько підтверджують те, що відчуваєш. Тут в нотах заявлені збиті вершки, ваніль, мускус, сандал і бісквітне печиво мадлен. Це таке французьке печиво, в складі якого є і цукрова пудра, і вершкове масло, і ром. Ром. І оце поєднання для мене воно гурманське. Хоча знов-таки цей аромат не відноситься до гурманських, а відноситься він до групи східні ванільні. Так, ванільний. Так, східний, але й дещо гурманський. Така доросла гурманськість. Цей аромат не приторний, це не щось таке гурмансько-солодке, ні. Але оце поєднання ванілі, збитих вершків, отого рому, він там, він, він не так яскраво відчувається, як в деяких ароматах, але його присутність тут є. Аж сковтнула, так мені смачно. Красиво, красиво після обідня насолода. Гарна новиночка. Я думаю, що і для любителів гурманських ароматів, і ванільних ароматів красива така гурманська східна ваніль. Хоча не назвеш її кондитерською, абсолютно. Вона така трішечки абстрактна. Вона іде із тих збитих вершків, трішки ванілі, із того печива трішки ванілі. І от це все складає дуже красивий-красивий ансамбль, парфумерний ансамбль. Сподобались аромати? Якщо знайомі з ними, діліться своїми враженнями. А чи є серед вас ті, хто знає точну кількість ароматів, з якими познайомились? Можливо, хтось підраховує? От я не підраховую, зараз чогось про це подумала. Мабуть, треба було ставити якісь хрестики, палички, я не знаю. Можливо, коли буде відпустка, я заради цікавості порахую, зі скількома ароматами я вже знайома. Дякую вам, дорогі мої глядачі, підписники, гості каналу, за увагу, за те, що додивились це відео до кінця. Підтримуємо один одного. На теми українці тримаємося один одного та підтримуємо наших найкращих богів зе ес у. Донатимо, віримо, віримо, тому що все є, було і буде Україна. Слава Україні! А на моєму каналі далі буде.